Що не можна робити на Конона 18 березня? Не бажано ходити в гості. Не можна цього дня байдикувати. Не бажано робити великі покупки 18 березня, вони не прослужать довго, будуть марними. Не бажано нині сваритися й ображатися на рідних. Не слід сьогодні виходити з дому після півночі. Негоже у цей день зловживати алкоголем, піддаватись шкідливим звичкам, а також переїдати. Не можна нехтувати правилами гігієни. Не можна ігнорувати прохання про допомогу. Що можна робити 18 березня? На Конона треба починати поратися в городі. Можна 18 березня доглядати за кімнатними рослинами, пересаджувати розмарин і герань. Якщо подружжя вип'є 18 березня вина з корицею, то їх почуття будуть міцними і сильними.